Кадирову поставили страшний діагноз. Невже глава Чечні при смерті? Хто може замінити путінського посіпаку на посаді та як він сам готується до можливого сконання? Пропоную обговорити цю тему тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться одразу і переходимо до справи. Глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий. У нього некроз підшлункової. Такий діагноз можна порівняти із вироком, адже він не залишає надій на одужання. Про це пише російське видання «Нова газета Європа». Автори матеріалу зазначають, уже практично рік стан здоров'я Дондона викликає багато запитань. Однак той факт, що Кадиров хворий, офіційно заперечується насамперед ним самим і всім його оточенням. Тим не менше, далі я зацитую. Є речі, які приховати неможливо, а саме разючі зміни в зовнішності, поведінці та робочому графіку глави Чечні. Кадиров хворий, а перед Кремлем стоїть серйозна проблема – як найбезболісніше підготуватися в найскладнішому регіоні Росії до зміни влади, яка може відбутися вже найближчим часом. За даними видання, смертельний діагноз Кадирову вперше поставили в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. З того часу він періодично зникав із публічної площини, виправдовуючи це застудами та дрібними проблемами зі здоров'ям. Більш серйозні інтервали його відсутності почалися навесні дві тисячі двадцять другого. Тоді стан здоров'я Кадирова став стрімко погіршуватися. Повідомляли, що Кадирова могли ввести навіть у штучну кому. Є версія, що йому пересадили нирку, яка не прижилася. І дійшло до того, що припускали, нібито путінський посіпака помер. Згодом бородатий прислужник Кремля почав вигулькувати на публіці та, як то кажуть, проблеми на обличчя. Вся мережа обговорювала його роздуту фізіономію. Навіть найбільш неуважний спостерігач не міг не помітити, як унаслідок відмови нирок і застою рідини в легенях, це наслідки основного захворювання, Кадиров збільшився в розмірах і у півтора рази. Форма його живота набула всіх ознак панкреатогенного асциту. У нього з'явилася моторошна задишка, він став на силу говорити, повільно ходити, занадто тепло для чеченського клімату одягатися, пише «Нова газета Європа». За даними видання, у вересні минулого року Кадирову робили ем ер те мозку, яке показало, що хвороба серйозно впливає на нього. Однак досі цей горе-тіктокер намагається переконати, мовляв, він сам здоровий, як бик. В акурат після виходу розслідування про його хворобу той виклав кадри зі спортзалу. На відео Кадиров розминається, кілька разів піднімає штангу, лежачи на підлозі, і робить вправу на тренажерах. Разом із ним тренуються ще кілька чеченців. З одним із них Кадиров бореться, укладаючи його на землю. Однак примітно, що на кожному із тренажерів Кадирова показують по кілька секунд. Відео супроводжується піснею, яка закінчується дуже символічними словами. «Дай Бог, родимый, вечность ты живи».
Аналіз проекту агентства свідчить про те, що цей спортивний кліп фільмувався під наглядом спеціалістів. Біля Кадирова перебував колишній головлікар однієї з грозненських лікарень Умар Байсаров. А ще уважні глядачі помітили, велике навантаження Кадиров бере лише коли робить жим лежачи, але в даному випадку глядач не бачить країв грифу, тому не можна бути абсолютно впевненим, що цю вправу глава Чечні робить самостійно. Як би там показово Дондон не махав руками перед об'єктивом, новини про проблеми зі здоров'ям тривожать російське керівництво, яке побоюється, що в разі смерті Кадирова Північно-Кавказька республіка стане джерелом дестабілізації в Р Ф. Але передбачливий політик вже підготувався. Очільник Чечні ще у жовтні минулого року заборонив чеченцям брати участь у несанкціонованих заворушеннях і навіть пригрозив вбивствами. Щоправда, ця його заява стосувалася антиєврейських мітингів, які, зокрема, прокотилися Дагестаном. Однак нічого не заважає скрутити гайки ще сильніше всього одним розчерком пера. А ще зазначається, що стан зараз його здоров'я настільки поганий, що у Кремлі підшуковують кандидатуру для його заміни. Імовірним наступником може стати командир чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінов. шістнадцятого квітня диктатор Р Ф Путін підписав наказ про призначення цього от Алаудінова на посаду заступника начальника головного управління із військово-політичної роботи Міноборони Росії. Чим не трамплін у майбутні грандіозні кар'єри. Нагадаю, ще півроку тому від Головного управління розвідки Міноборони України лунали заяви, які підтверджували те, що Кадиров таки перебуває у важкому стані. А як думаєте ви, якою буде доля Рамзана Кадирова і чи дійсно в Кремлі така паніка щодо того, що Кадирову таки лишилося недовго? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях, не забувайте про реакції у вигляді вподобайок, коментарів, підписуйтесь на канал Сейчас. Ну а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Російська Федерація цієї ночі вкотре атакувала Україну. Ворог запустив кілька груп дронів «Камікадзе» по нашій території. В Одесі через російську атаку пошкоджені будинки. Рятувальники гасили пожежу в житловому секторі. На жаль, постраждало дев'ятеро людей, серед яких діти. Також П П О працювало у Київській та Миколаївській областях. Ну і тим часом у Харківській О В А розповіли про наслідки удару окупантів по телевежі та додали, коли її вдасться відновити. Прогнози невтішні. На тлі усіх цих подій Велика Британія планує виділити Україні найбільший у своїй історії пакет допомоги. Про це, а також про бавовну в Білгороді та погрози Угорщини Європейському Союзу далі у свіжому дайджесті новин за двадцять третє квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і переходимо до термінових новин.
В ніч з двадцять другого на двадцять третє квітня Російська Федерація атакувала Україну шахедами та балістичними ракетами. Наші сили П П О знищили п'ятнадцять із шістнадцяти ворожих дронів у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. В Одесі внаслідок атаки ворога пошкоджені будинки та сталася пожежа в житловому секторі, зазначають Сили оборони Півдня. У місцевій мерії уточнили, що постраждало щонайменше чотирнадцять квартир. Пересипська районна адміністрація розгорнула на місці прильоту оперативний штаб для розселення і надання допомоги постраждалим містянам. Як повідомив голова ОВА Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, постраждали дев'ятеро людей, чотири з них – це діти дванадцяти і дев'яти років та двоє малюків, яким навіть немає і року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста, вони в стані середньої ступеня тяжкості, і ще двоє відмовилися від шпиталізації, отримавши всю необхідну допомогу на місці. Четверо дітей також у стані середнього ступеня важкості у лікарні. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. В оперативному командуванні сил «Південь» зазначили, що цієї ночі противник вкотре спрямував кілька хвиль ударних безпілотників по південних регіонах України. Під прицілом окупантів була промислова і припортова інфраструктура регіону. Так, на Миколаївщині унаслідок падіння уламків збитого дрона було пошкоджено інфраструктуру, розпочалася пожежа. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. За його словами, займання торгівельного павільйону оперативно ліквідували вогнеборці. Також окупанти гатили й по місту Очаків. Там внаслідок падіння уламків збитого шахеду пошкоджено житлові будинки, будівлі, автівки та лінію електропередач. На жаль, є постраждалий. За словами пана Кіма, чоловіку наразі надається вся необхідна медична допомога. Крім того, вночі двадцять третього квітня ворог атакував шахедами Київ. Розрахунки протиповітряної оборони знищили всі безпілотники. На даний момент в столиці не зафіксовано ані руйнувань, ані потерпілих. Начальник ка ем ве а Сергій Попко розповів, що за попередніми даними дрони для ударів по столиці окупанти запускали з території Курської області. Ударні Б П Л А противника пролетіли скрізь Сумську та Черкаську області та заходили в столицю з південно-західного напрямку. Також уранці двадцять третього квітня Ер Еф скерувала керовану авіабомбу на місто Костянтинівка Донецької області. Внаслідок атаки постраждали п'ятеро осіб, двоє з них у важкому стані. Про це заявив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Також через атаку на місто пошкоджено три будинки, автівку та інфраструктурний об'єкт. У Харкові, а також найближчих населених пунктах внаслідок удару Р Ф по телевежі двадцять другого числа напередодні досі відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Про це розповів голова ОВА Олег Синєгубов і додав, що ворог поцілив по телевежі ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Загальна висота конструкції складала двісті п'ятдесят метрів до удару, ну а саме влучання було на висоті близько сто сорок метрів. Повідомляється також про пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання.
Крім того, пан Синєгубов зазначив, що наразі харків'яни можуть підключити кабельне та супутникове Т В і в регіоні продовжують роботу радіо, інтернет та мобільний зв'язок. Директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол розповів, що телевежу вдасться відновити лише після завершення війни. Цитую. «Якщо брати до уваги спосіб, яким вона, телевежа, була збудована, то її відновлення можливе після завершення бойових дій», сказав він. Також Сокол додав, що, на його думку, удар по найвищому об'єкту у Харкові був спробою залякати містян. Ну а що ж тим часом коїться у самій країні, яка не припиняє терору та геноциду мирного населення? Спокійно спати росіянам не дають, особливо на прикордонних територіях. Цієї ночі в Білгородській області вкотре завітала бавовна, губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що над містом та районом спрацювала російська система П П О та нібито було збито кілька повітряних цілей на підльоті до обласного центра. Також, за його словами, у селищі Розумне внаслідок прильоту по подвір'ю приватного житлового будинку вибито вікна і посічено фасад будівлі. Також вибито лобове скло в одного легкового автомобіля. Пізніше в Міністерство оборони, а радше в відомстві брехні Р Ф, заявили про нібито збиття чотирьох реактивних снарядів над цією ж Білгородською областю минулої ночі. На цьому тут будемо ставити три крапки і рухатися далі. У нас ще попереду багато новин. Велика Британія збирається виділити Україні найбільший у своїй історії пакет військової допомоги на шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Як передає Reuters, про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Зазначається, що глава уряду заявив про це рішення під час візиту до Польщі у вівторок, двадцять третього квітня. Він також підкреслив, що Росія повинна бути розгромлена, щоб запобігти подальшому просуванню її військ у Європу. Цитую. «Захист України від жорстких амбіцій Росії є життєво важливим для нашої безпеки, для, для всієї Європи. Якщо Путіну буде дозволено досягти успіху у цій агресивній війні, він не зупиниться на польському кордоні», йдеться у заяві Сунака. За його словами, цей пакет допоможе забезпечити Україну всім необхідним для боротьби з Росією. Лондон також надішле те, що він назвав найбільшим в історії окремим пакетом обладнання, включаючи шістдесят катерів, понад тисячу шістсот ударних ракет і ракет протиповітряної оборони та майже чотири мільйони набоїв для стрілецької зброї. Зазначу, візит Сунака до Польщі є його першою міжнародною поїздкою за останні місяці. Під час цього візиту він зустрінеться із прем'єр-міністром Дональдом Туском. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт блокуватиме допомогу Європейського Союзу для України у розмірі два мільярди євро. Про це повідомляє видання «Індекс». Причиною політик назвав той факт, що в Україні досі не припинилася, цитую, дискримінація угорських компаній. Пропоную далі пряму мову. Позиція Угорщини залишається незмінною. Доки ми не отримаємо гарантії від української сторони, що вони припинять полювати на угорські компанії, ми не зможемо сприяти прийняттю таких рішень, сказав Сіярто.
Зазначу, Угорщина вже не вперше стає на бік Росії у питаннях, пов'язаних з війною проти України. Зокрема, Будапешт продовжує виступати проти антиросійських санкцій, виправдовуючи це тим, що вони не дають бажаного ефекту для агресора. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте в коментарях. Не скупіться на лайк та підписку на канал Сейчас. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. До зустрічі у нових дайджестах.